Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. З великим задоволенням стежу, як після зустрічі в Берліні різні засоби масової інформації, автори розписують про те, як і Шольц, і Макрон, і Фіцо, і Орбан, і Пелегріні, і ще якісь там держави, всі-всі-всі проти вступу України в НАТО, і що це і війна буде, і біс знає що. Частина у цих дискусіях посилаються хто на Político, хто на передруковані з Político матеріали. Але я хочу вам сказати, що 99% цієї інформації не відповідає дійсності. Жалкуючи ці видання, жаліючи тих, хто підписав цю інформацію, але, на жаль, для тих, хто її підписував, випускав, а вона насправді на 99% не відповідає дійсності. І перше, з чого хочу почати, мабуть, всі, хто в оригіналі читав ці матеріали, звернули увагу на те, що всіх них є посилання на якихось авторів, осіб, які забажали залишитися неназваним. Єдиною особою, яка називається в багатьох матеріалах, є посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Джуліана Сміт, яка сказала, правда, фразу, яка звучала дещо раніше і постійно звучала з її вуст. На сьогоднішній день Альянс не дійшов до того моменту, коли він готовий запропонувати членство або запросити Україну в НАТО. Ця річ є основоположною. А знаєте, чому вона є основоположною? Коли я говорив про завершення зустрічі в Берліні між президентом Байденом, президентом Макроном, прем'єр-міністром Стармером і канцлером Шольцем, я розповів про фрагмент, коли біля трапу літака, розповідаючи про відсутність консенсусу і уже майже ступаючи на першу сходинку, президент Джо Байден сказав: «Але я можу думку змінити». Тоді, готуючи з цього питання репортаж, я задався питанням, а про що йде мова? Про високоточну і далекобійну зброю, чи про НАТО, чи одне і друге?
Зверніть увагу, що до цієї зустрічі яскравих виступів ні у канцлера Шольца, ні у інших учасників європейської спільноти в НАТО, окрім Орбана і Фіцо, щоб заперечували вступ України до НАТО, не було. Хоча хочу вам сказати, що як Орбан, так і Фіцо після 5 листопада можуть бути дуже й дуже підтримуючими членство України в НАТО. Але це політики-флюгери, у них повертаються погляди туди, коли їм роблять певну послугу або міцний наганяй. Тоді змінюється їхня позиція. Тому не вони тут в розрахунку. І насправді оце «я можу змінити думку», воно і запустило перший механізм. Ми не одного разу з вами говорили, як канцлер Шольц і президент Байден координують спільну роботу, виробляють спільну позицію, до якої може і не дослухатися, в більшості випадків не дослухається ні Париж, ні Лондон, бо нинішній президент Франції Макрон не тільки за те, щоб Україна як можна швидше вступила до НАТО, він навіть підтримує те, щоб як можна швидше на територію України були введені війська країн НАТО для початку, хоча би для того, щоб виконувати певну контрольну функцію кордону, де не ведуться бої, чи навчання українських військ. Я вже не кажу про <clears throat> прем'єр-міністра Великої Британії. Там все зрозуміло, тому що Московія на чолі зі своїм фюрером залила смальцю дуже багато бритам. І тому їхня позиція як можна швидше приймати Україну. Ну, з причин того, що це одна з найбоєздатніших армій і держав сьогодні в Європі. Так що ж трапилося, що так усі загелготіли, як оті гуси, про те, що і той, і сей, і всі інші якби не дуже підтримують Україну? Та насправді нічого всього цього немає, бо як було до, так і є в нинішній ситуації. Якщо ви хочете звернути увагу на статтю «Político», де описується, що ніби там і Бельгія, і Іспанія сховалися за широкі плечі Сполучених Штатів Америки і Німеччини, то ми вже вияснили, що позиція Німеччини є похідною від позиції Вашингтона, а Вашингтон може змінити свою позицію в будь-який момент. Не випадково ж У заключній частині статті в Político автор пише: але ті, хто бесідував з нами, в кінці кінців сказали про те, але може трапитися так, що Україна вступить до НАТО. І на цьому можна було б поставити крапку. Але дозвольте, я все-таки розберу деякі дуже важливі моменти, які стосуються в тому числі і членства в НАТО. Ну, по-перше, ви ніде в жодному документі НАТО не прочитаєте про те, в тому числі в статуті, що країна, яка воює, не може вступити до НАТО. По-друге, п'ята стаття, про яку дуже багато говорять і ще більше бояться, про те, що, бачите, вступ України до НАТО – це початок війни в Європі. Ну, по-перше, мова йде не лише про вступ, а поки що лише про запрошення. Це не означає, що не буде швидкого вступу. Однак зрозуміло, що треба буде потратити час, щоб аргументовано довести таким як Орбан, Фіцу, що Україна має бути членами НАТО. І при цьому парламенти і Угорщини, і Словаччини мають ратифікувати цей документ. І це певна час займе для того, щоб провести цю роботу. Так само, як і всі інші парламенти можуть проголосувати, адже їм потрібно елементарно для цього час, в тому числі будь-яка пропозиція, яка буде пов'язана із вступом України в НАТО, займе в тому числі технологічний час, який пов'язаний, наприклад, з таким чарівним, гидким словом для нас усіх уже, як корупція. Адже в тому числі Вашингтон періодично це слово згадує. І очевидно, що в цій ситуації необхідно буде не лише кадрові зміни, про що можна домовитись дуже швидко зробити, а от тема, яка стосується зміни законодавства, зміни системи, яка потребуватиме в тому числі часу. Хоча ви скажете, так і де ж війна? Які ж тут затримки можуть бути? От бачите, у цій ситуації ви кажете, що це має відбуватися швидше. Ще швидше цей процес може піти після того, якщо чобіт російського загарбника торкнеться європейських натівських держав. Треба розуміти, що нинішня ситуація, вона розвивається таким чином, що, можливо, європейським державам, членам НАТО, дуже й дуже конче необхідна буде допомога України. Не треба виключати і цей варіант.
Тому що вступ у війну зараз Північної Кореї може розвернутися невідомо якою стороною. Мова не йде про здачу України. Мова йде про виникнення нових полум'я війни, нового багаття, нових вогнищ війни, які в цій ситуації можуть виникнути. І як тут обійтися без допомоги України? Тому в нинішній ситуації писали, писали, наговорили багато, але насправді, якщо вчитатися в ці речі, а я ще не торкнувся питання, пов'язаного з результатами виборів у Сполучених Штатах Америки, бо може трапитися так, що слова «я можу передумати» буде передумувати хтось інший. Наприклад, можливо, Трампу й не доведеться думати, як він переможе. А що стосується Камали Харріс, то її заяви про те, що вона не дуже хоче дотримуватися політики Джо Байдена, свідчать в тому числі про те, що вона досить різко реалізовувала свої погляди, будучи окружним прокурором і Сан-Франциско, і Каліфорнії, і хто знає, як вона себе поведе на ситуації, коли буде обрана президентом Сполучених Штатів Америки. Відтак, треба сказати, що не тільки уважно треба читати те, що пишуть, а і розкривати ті речі, які написані. Бо посилання на невідомого автора, більше того, який на початку інтерв'ю каже, що всі проти чи багато хто проти, а в кінці каже, що може так трапитися, що навіть і в цьому році Україна може бути запрошена до НАТО. Ну, це занадто. Що стосується позиції канцлера Шольца і його аргументи, які він говорить періодично, що не може країна, яка воює, бути членом НАТО і бути прийнятою в членство НАТО, то я вже сказав про те, що жоден документ НАТО не ставить заваду членства в НАТО країні, яка воює, тим більше країні, яка захищає країни НАТО. І ще один аргумент. В свій час канцлериня Ангела Меркель була проти членства України в НАТО в мирний час. Кажуть, що Олаф Шольц, хоча це не пряма його мова, проти того, щоб Україна була в НАТО, бо зараз війна. А який ви, панове, хочете стан?
при якому можна було б бути членом НАТО, мати запрошення і вступити. Я ще раз скажу, я, виходячи із суджень, які описують той аргумент, який сказано Олафом Шольцем. Позиція, як я сказав, Олафа Шольца, іде повністю у фарватері Вашингтона. А там було сказано, ми можемо змінити свою точку зору. Тому давайте не розчаровуватися. Україна йде абсолютно правильною дорогою. Не треба кип'ятитись в розмовах і в реакції на слова, які кажуть Шольц, Макрон, Стармер, Байден. Навіть не треба гарячкуватися, коли Антоніо Гутереш з'являється в Казані. В кінці кінців цю роль не має виконувати Абрамович. Цю роль не має виконувати, називати прізвища. Не буду виконувати, називати. Все-таки Антоніо Гутереш – це генеральний секретар ООН. А кому ще, як не йому, дбати про мир і шукати відповіді на питання? Давайте думати. Ми переможемо обов'язково.